Так, визначаємо відстань між кріпленнями е, зажимів для шаблонів. Значить, для початку треба підібрати штир, який чітко стає. В даному випадку тут перероблений він вже під чотирнадцять міліметрів, але вони бувають різного діаметру: дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, можуть бути навіть інші. Тому важливо взяти якусь калібровку і чітко притуляти і визначити, який в нас діаметр штиря має бути. Раз. Після цього зажимаємо два наших каліброваних штиря. Якщо це десь далеко, ну, можна в токаря попросити, щоб виточив потрібний вам діаметр. Якщо це десь не близько до міста і нема можливості, можна сверла підібрати. Отаким чином просто вручну зажимаємо. Беремо штангенциркуль відповідної довжини, там пів метра чи скільки, і вимірюємо. Так, зараз спробуємо виміряти. У мене це є триста шістдесят сім, триста шістдесят сім шість десятих. Віднімаємо діаметр штиря, в мене це чотирнадцять міліметрів. В мене виходить е, триста п'ятдесят три і шість десятих. Я думаю, методика зрозуміла. Міряємо діаметр, е, відстань по зовнішньому краю і віднімаємо діаметр штиря. І це буде наша міжосьова відстань відповідно до того діаметру, який ми використовуємо. Я думаю, зрозуміло. Дякую.